Е, У нас сьогодні е, відкриття виставки художника світового рівня, е, графіка світового рівня Івана Васильовича Остафійчука, з яким був особисто знайомий композитор Володимир Івасюк. І, окрім того, ми сьогодні також відзначаємо шістдесят сьому річницю від дня народження Володимира Івасюка. Іван Васильович Остафійчук подарував нам тридцять дві своїх роботи, які ви можете побачити у нашій виставковій залі. Роботи досить таки тематично, можна поділити їх на такі катего-, на такі групи. Роботи до українських пісень – це є робота «Червона рута», репродукція «Червона рута», яка прикрашає нашу виставкову залу і, зокрема, також прикрашає обкладинку книги «Червона» Володимир Івасюк «Інструментальні твори». Є також окрема група робіт до творів, ілюстрацій до художніх творів письменників, це, зокрема, до новел Василя Стефаника, до драматичних поем Ліни Костенко, до творів Тараса Шевченка. І е, можна також виділити групу робіт на карпатську тематику, оскільки ця е, тематика є досить таки близькою Іванові Остафійчуку, адже він є уродженцем Івано-Франківщини. Ось, хоча деякий час мешкав і за кордоном, він, зокрема, жив і у Хорватії, і у Канаді, а з дев'яносто другого року він вже живе у Львові. У дві тисячі сьомому році Іван Остафійчук був удостоєний Національної премії імені Тараса, Національної премії України імені Тараса Шевченка. І також ще є група робіт на соціально-побутову тематику.